Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Nytka do nytky, де я показую і розказую про рукодільні вироби моєї мами Оксани. І сьогодні ми продовжимо з вами розпаковувати нашу скринючку скарбів, нашу колекцію різних виробів, прикрас з бісеру. Хто не бачив попередню частину, де я показувала саме селянки, а також я показувала вам уже гердани, представляєте, якщо ви це пропустили, обов'язково переходіть на канал, шукайте ці відео, я також вам їх прикріплю в описі під відео. Тож запрошую вас переглядати, а сьогодні в нас будуть багато ще чого є. Тож я вам покажу, знаєте, що я подумала, що сьогодні я вам можу показати саме такі прикраси, які йдуть на набір прикрас, коли це у нас, наприклад, йде кольє плюс кульчики або браслетик. Давайте глянемо, подивимося, що сьогодні ми встигнемо все. Але почнемо ми з вами з... М-м, з чого тут почати? Думаю, почнемо з щось, що буде пасувати мені до очей. Це саме такий гарненький набір біло-голубих відтінках, біло-блакитненьких. Тут мама, це все мама робила, колись вона захоплювалася більше бісером, ніж в'язанням, але сьогодні мама більше в'яже, тож я вам показую також в'язання, але також потрішки ми розпаковуємо різні колекції. Можливо, також, що буду вам показувати вишивки. Так, я, так, я знімаю свої кульчики і поміряємо ось ці саме, які мама робила. Ось такі тут йдуть кульчики, гарні такі кільцем квіточкою з бісюльками, вони йдуть такі більші. Ну і, звичайно, є ось такий саме прикраса, така селянка. Ось. І давайте глянемо. Дуже класненький набір. Його, в принципі, в основному бісер мені асоціюється, я думаю, як і, мабуть, більшості з вами саме, коли вдівати, наприклад, до якоїсь вишитої сорочки, але також можна і повсякденний час, повсякденний день її вдівати і ходити. Я, мабуть, більше б не комбінувала і не носила все разом, але при тому з радістю б щось одне побирала б і носила. Ось такий у нас набір. Дивіться, як воно святково виглядає. Мені здається, навіть блюзка не потрібно, хоча з блюзкою взагалі буде просто. Але, наприклад, якесь таке вечірнє плаття, і кудись на якесь побачення, або кудись на якийсь, не знаю, там театр. Ось так вдягнути, воно гарненько виглядає разом святково, коли весь набір вдівати. Але, наприклад, ось такий варіант, це вже йде у нас більш побутовий, я б могла б таку вдягнути для того, щоб записати вам відео. Гарні кульчики, ось такі.
Ось такий у нас набірчик. Це в нас перший був. Такі тут у нас тут три кольори: білий, срібний і такий класненький блакитненький. Я не пам'ятаю, в якій послідовності мама робила, і це взагалі є в мене навіть не ціла колекція, адже мама робила більше виробів, наприклад, ось такі класні робила, ось такі. У мене їх немає, вони є у мами. А ось цей я вам покажу, адже він у мене є. Це ось такий класненький набірчик, саме з прикраси на шию, ну і браслетика ось такого. Дуже класно, що якщо е, саме сорочка також має цей узор, і відповідно до того можна буде так класно скомбінувати і, і, наприклад, менше вишивати, зробити саме тільки рукави, або навпаки, буде тоді багатше виглядати, буде тоді так, знаєте, красиво, е, насичено виглядати. Ну, взагалі, коли додаються різні прикраси, а не тільки вишиті сорочки, а доповнюються різними прикрасами, мені здається, це тоді так класно виглядає, погодьтеся. Напишіть мені в коментарях, чи ви любите взагалі такі речі, поки я намагаюся однією рукою защепити браслет собі. Тому що він тут дуже класненько оформлений, саме таким гудзичком, але при тому мама гудзичок також оформила. Ось так, бачите? Бісеринками. Ну, мабуть, я все-таки не буду старатися. Ось так він виглядає. Потрібна допомога. Але я сьогодні вам записую відео одна, тож ось такий у нас браслетичок гарненький. Ну і в загальному, як виглядає саме ось ця прикраса на шию. Ось. Так. Як вам? Мені здається, дуже пасує він до моєї кофти. І саме по такому вирізу, тому що тут у нас квадрат, тут круг, класно комбінується. Немає такого, знаєте, подвоєного ефекту. Як? Пишіть в коментарях такі, знаєте, доволі базові, класні кольори, які дуже часто зустрічаються в нашій культурі, які дуже часто зустрічаються на вишиванках, але також і класно, коли вони є на бісері. Ось такий.
Давайте перейдемо до наступного. Адже це не все. Ще є ось такий набір. Це є цікавенький, тому що в нас тут є також кульчики, виконані технікою цеглинка. Коли ми бісеринку набираємо на бісеринку, бісеринка накладається на бісеринку. Ось так. Як будують дім, так само це є техніка, цеглинка, так складається з бісеру, робиться прикраса. Я думаю, ви можете написати, чи ви взагалі є майстриною з бісера, чи ні, чи колись пробували щось робити. Я пробувала, але робила маленькі речі, не такі складні, не такі важкі. Для мене вони виглядають важко, але дуже класно, вони виглядають насичено, багато. І це, знаючи, що це ще й ручна робота, що це не фабрика, яка зробила, це взагалі додає цінності в рази. Тож, крім цього, є ще ось такий класний, також технікою цеглинка виконаний такий великий медальйон. Це навіть інакше прекрасно називається. Вона також є українська, така стародавня доволі, вид таких прикрас, але я не пам'ятаю, як вона називається. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях. Давайте будемо разом підтримувати, створювати український рукодільний ютуб і взагалі дізнатися більше про класні українські прикраси, про традиції. Я люблю всю цю тематику, тому що вона повинна переходити з покоління в покоління, ми повинні цікавитись, я вважаю. Так, воно мені тут трішки задовгеньке, спробую його так трішки підтягнути, щоб вам показати. Ось такий. Тут класно, що вони тут, він йде не важкий, він не є важким і він не є аж таким, знаєте, дуже твердий, він навпаки такий пластичний, мені це більше подобається. Ось, або можна їх навпаки далі витягнути, щоб він більш мені спадав так. Ось так. Хто любить такі довші більш прикраси, дуже класний. Це такий, наче міні-гердан, але не гердан, такий інша, інша класна прикраса. Ось такий він. Знімаю кульчики, тому що буду вам показувати щось цікавеньке. А саме, Тікає від мене. Але це в нас інша техніка. Це в нас джгут. І це в нас, в мене є саме кульчики. Виконане все в патріотичних кольорах. Мама ці прикраси зробила саме мені і моїй сестрі, щоб себе, скажімо так, ідентифікувати трішки за кордоном, коли хочеться вдягнути такі прикраси. Собі мама також зробила такий джгут на шию. От на фотографії можете подивитися, як він виглядає. Він мами зараз. А у мене є ось такий технікою джгут, джгутом саме зроблений браслетик. Ось такий. У мене є їх два. Ось такі два браслетики у мене є. В основному мама робила джгут за одною технікою, і потім його зробила, наприклад, довший, і відповідно до того не можна класно маніпулювати, створити або коротшу прикрасу, або зав'язувати, робити довшу. Просто максимально класна прикраса, коли хочеться якихось змін, хочеться мати одну прикрасу і міняти її кожен день, кожен раз якось по-інакшому комбінувати. Ну і ось такі класні кульчики. Один вид – це коли в нас перлинка саме є всерединці, другий вид – це коли в нас перлинка йде на горі. Ось такі два види. Так, я якісь уже вдягнула одні. Це саме коли йде перлинка вгорі. Мені насправді не дуже пасують такі кульчики, мені принаймні так здається. В плані такі дуже висячі. Або більші, коли висить, або коли такі маленькі. Але ось так вони виглядають. Можливо, я помиляюсь, можливо, мені пасує, а я і не знаю, не здогадуюсь. Ось такі класненькі, милі кульчики. Так? І зараз ми з вами перейдемо також, що мама робила, але воно вже йде більш таке сучасне. Я б сказала, в цих виробах, в цьому наступному виробі поєднується така трішки стародавність, але при тому в сучасному класному виконанні. Такому вінтажне, я б сказала, воно є. Це ось такий класний набір, він мені дуже подобається, мама його робила. Можливо, саме мені подобається вінтажність, яку він несе, такий вайб. Можливо. Тут йдуть ось такі милі гарненькі сережки, наче перлинки. Це також зроблено, що всередині є така червона перлинка, а оформлено воно по кругу такою золотистими бісеринками. Ну і основна, це саме у нас прикраса на шию, це ось такого. Така вона, секундочку.
Ось така вона дуже класна в кольорах зроблена. Це в нас кольори йдуть такі червоні перлинки, золотисті, такі мідові золотисті, наче бронзові, але при тому вони настільки багато виглядають. І ось цей зелений відтінок, він створює таку вінтажність і, як на мене, створює таку цікавинку, унікальність, тому що в основному мало хто комбінує саме червоне з таким перламутровим зеленим. Я принаймні рідко бачила. І ось так воно виглядає. Це також варіант того, коли хочеться щось доповнити свій вечірній образ, доповнити чимось таким е, глибоким, наче вінтажним, але при тому це також є рукодільна робота, ручна робота. Ну і, звичайно, що зроблена за техніку також, мабуть, як силянка, але використані інший вид бісеру, ну і е, перлинки. Ось така. Як вам? Мама ці вироби робила вже не так давно, останніми. Хоча ні, давно, але порівняно з попередніми, якими я показувала, то ці новіші. Також схемки шукала безкоштовно на просторах інтернету. А наступне це я вам покажу ось таку класний синій набірчик. Губиться у мене. Який е, зроблений з перлиночок. Ось тут йдуть такі гарні три перлинки синього кольору. Вони спадають по величині. Не знаю, наскільки вони гарно мені зараз сядуть мені. Ось такі вони малесенькі. Ну і основна прикраса це в нас, звичайно, що таке намисто, така селянка з перлинок на шиї. Ось так воно виглядає. Я б сказала, що це вже йде більш такий вечірній, повсякденний варіант, тому що він не має такого, знаєте, стародавнього стилю, стародавнього настрою. Воно йде більш таке сучасне, але при тому мама також таке любить робити. Мені також воно подобається, адже це можна описати, коли хочеться бути також святковою, але використати якісь такі інші кольори, інші настрої. Ось, наприклад, такі перли виглядають, як на мене, дуже ефектно. І взагалі ефектно виглядає класно також тут, не знаю, в'язка, бісеро, як бісер поскладений, як сплетено.
І останнє я вам покажу просто мого фаворита. Мого фаворита саме з ось такого виду бісероплетіння, саме з перлинок, які мама робила. Звичайно, що, мабуть, мені дуже сильно подобається саме ось це з такого більш національного, або в попередній частині я вам показувала такі більш насичені, більш поєднання кольорів, більш насичені, ага, більш яскравіші, бо це буде таке у нас мінімалістичне. Але з цієї мені, мабуть, все-таки подобається ось це, що я вам зараз покажу. Це набірчик, який складається з двох на шию різних, ну і на е, вушка. Ось це такі білі перлинки. Мені здається, що це мама брала якісь доволі дешеві, хоча я не впевнена, і виглядають вони доволі класно, ефектно. Звичайно, що їх, на жаль, мабуть, я думаю, не варто носити на кожен день, тому що вони зіпсують і втратять свій ефект вигляду, але при тому вони дуже класно виглядають, дуже ефектно, дуже можна ними класно наповнювати образи. Це в нас одна є такі. Це дуже цікавеньке на шию. Ну і, звичайно, що тут також мама доробила ще кульчики. Кульчики ось такі. Такі йдуть вони ромбіком. Ну і браслет. Тут просто повністю створений комплект. Ну і ось такий браслетик. Взагалі колись читала, що наче не рекомендують одягати все на раз, і браслет, і е, намисто, і кульчики, бо це все дуже перевантажує, і ви наче, не знаю, наче не так елегантно виглядає. Хоча я вже бачу, що це потрішки починає від цього відходити. Хоча кажуть, варто комбінувати, наприклад, кульчик і браслет, браслет і це, щоб не було тут дуже багато накладено. Але мені здається, це все дуже індивідуально, і чим далі, то мені більше подобається саме коли більше даються, особливо залежно, якщо це день, то я б дала, наприклад, тільки одне намисто або тільки кульчики і браслет. Ну, якщо це вже якийсь захід, якась вечірня подія, то, мабуть, все-таки використала, наприклад, такі три, і вони дуже класно виглядають, не погодьтесь. А це ще все ручна робота. Мені дуже подобається тут в'язка браслетів. Угу. Так, кульчики. Такі ромбіком. Ось це один у нас. Одне намисто. І зараз вам покажу інше намисто, яке ось такою технікою зроблено.
І воно настільки класне, що воно ось тут має такий ще елемент того, що є такий, наче ромбиком зроблено, наче таким трикутником зроблений виріз, що мені дуже-дуже сильно подобається. Воно створює такий вінтажний настрій, воно створюється такий, навіть, знаєте, такий середньовічний, такий, хочеться до цих перлів вдягнути щось таке класичне, якісь туфельки, гарно заплестися, і це буде просто надзвичайно гарненько виглядати. Ось такі, ось така ця у нас получається такий набірчик. З одинакових бісеринок, з одинакових таких перлин. Ну, це ще не все. Дивіться, в мене ще чуть-чуть залишилося. Але вони трішки відрізняються від того, що я вам показувала. Це інші вироби, і я би хотіла вам показати їх в наступній частині, щоб ми розказали, подивилися їх детальніше, і в загальному мені є деякі історії, з якими я б хотіла б вами поділитися саме відповідно до цих прикрас. Тож, зустрінемося в наступній частині. Обов'язково ви поставите вподобайку, пишіть коментарі і перевірте, чи ви підписані на канал, щоб не пропустити наступну частину. Ну і, звичайно, що переглядайте попередні відео. Сподіваюсь, вам сьогоднішній такий міні-розбір сподобався. Обов'язково напишіть про це. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!